Біляївку знають за краєвидами Білого озера, дельти Дністра, за музеєм, винарною, але сьогодні не про туристичні точки. Ми запитали у місцевих, які їх улюблені місця. Парк Перемоги або Каштановий парк. Восени тут під ногами шарудять цілі ковдри рудого листя, а поруч маленька кав'ярня, де добре знають твоє замовлення. Березова алея на краю міста. Її тиха прохолода і лавочки посередині ніби створені для особливих розмов, або щоб на хвилинку зупинитися і глибоко вдихнути світ. Хвойні оазиси. Їх так багато майже на кожній вулиці. Взимку вони пахнуть святом, влітку прохолодою і на фоні звичних тополь, горіхів додають місту виразного затишку і кольору. У центрі міста, поруч з інсталяцією «Я люблю Біляївка», є цікаве дерево з яскравими шпаківнями. Це як символ того, що Біляївка – місце, де добре не лише людям. Фонтан біля будівлі Ем Ен Ес зроблений власними руками рятувальників. Це про турботу і про те, як маленькі ініціативи роблять місто кращим. У Біляївці навіть фруктові дерева – частина пейзажу. Яскраві, соковиті, нагадують про дитинство, коли смак літа можна було зірвати прямо з гілки. А от дерево-велетень, мов старожил, який бачив усе. Біля нього легко відчути тяглість часу і свою маленьку, але важливу історію в цьому місті. Для більшості справжня магія – це заходи сонця Біляївки. Вони бувають тихі, золоті, пурпурні і кожен ніби окрема картина, яку не купиш, але яку точно пам'ятатимеш.